Рада би душа до раю та гріхи не пускають. Спробуємо приглянутися до притчі про багача і Лазаря. Минув час, і багач, і лазар померли. Про багача сказано, що поховали його. Луки 16, 22. Подробиць поховання не описується, але напевно це були пишні похорони. Таке як у наш час привикли хоронити, а чи багач був відомою людиною. А про нещасного Лазаря сказано, що віднесений був ангелами на лона Аврамове, і, звичайно, потрапивши туди, він здивувався, як таке могло статися. Я бідняк, народжений в убогості, був презиристю всіх людей, голий, холодний голодний. Тепер знаходжуся в такому прекрасному місці на лоні Аврамову, де красиво, ясно, спокійно, добре і затишно. До речі, знаєш лона Аврамова. Дослівно обійме Аврама, тобто рай. Місце слави Божої. І лазар взагалі не чекав такого, деякі з нас, приміром, кажуть іноді, от би після смерті потрапити в райський куточок. У куточок. А лазар не просто потрапив у райський куточок. Він опинився в самому центрі раю, як сказали би ми зараз, на лоні Аврамом, як прекрасно. І абсолютно несподівано для Лазаря, рай виявився для нього сюрпризом. І знаєте чому? Саме тому, що за життя він не чекав від Бога жодної нагороди, на відміну від нас з вами. Лазар не чекав, що Бог нагородить його за те, що він такий хороший, бо не вважав себе хорошим. А ми з вами вважаємо себе такими. І тому, потрапивши на той світ, дуже здивуємося. Життя вічне це взагалі повна несподіванка. Ми можемо пережити справжній шок. От Ілазар, цей праведник був шокований, бо спинився в абсолютно несподіваному для себе місці місці великої слави. А знаєш, чому він ще потрапив туди? Бо ніколи не засуджував багача, навіть думками. Багач. Його взагалі не помічав, але Лазар ненавидів, ненавидів його, не відчував до нього неприязні, не проклинав, не лайок на його адресу і не шкодував про те, що сам народився на світ бідняко. Саміж усього, чого він терпів, стільки, скільки було треба. Господи, твої слова переконливі, але коли я побачу допомогу? Іноді скажеш комусь, потерпи трохи. Так, але скільки терпіти, коли моя проблема вирішиться. Добре, я потерплю, але скільки, два місяці вистачить, ні, треба торгуватися з Богом. Адже невідомо, скільки треба терпіти, заради чоловіка, заради дружини або дітей, заради себе, свого здоров'я. Можливо, два місяці, можливо, два роки, чи два десятиліття, а можливо, і все життя. Я цього не знаю. Знаю тільки, що з Богом не можна торгуватися й домовлятися, можна лише сказати, Господи, дай мені сил потерпіти, нехай моя душа стане твердою, як скеля, щоб вистачило сил дочекатися милості від Тебе. І Лазар не ремствував, не казав, Господи, ну за що мені все? Чому ти створив мене таке, як, як ти несправедливий, Господе? Подивися на цього, біля чиїх воріт я лежу. У нього знову бенкет, він знову буде їсти, а мені залишається тільки нюхати запах пригощань. От у нього стільки гостей, вони веселяться, п'ють їдять. А я тут голодую. Чому, Господи? Чому я такий? Ні, дорогі мої, Він цього не казав. А я вимовив зара замість нього стільки слів, бо іноді чую, чому, ну, чому я одружений, за що мене Бог так покарав, чому він не посилає мені те, чого я так довго чекаю, чому зволікає, не кажи так, не задавай Богові питань. Краще перетвори їх на молитві, скажи, Господи. І я не можу зрозуміти, чому так відбувається, але знаю, що ти любиш мене і в тебе свій план. Знаю, що твої розум і серце більше моїх, і зрозуміти тебе я не в силах, Тому я підкоряюся тобі. Але не як раб, який вимушений підкорятися, бо нічого не може втіяти. Ні, я можу почати сперечатися з тобою, злитися, кричати. Гніватися і ганьбити тебе, але я вибираю послу, бо я довіряю тобі, невже ти можеш не любити мене? І Господь каже у відповідь: Я знову і знову не повторюватиму, що люблю тебе. Просто подивися на мої руки. Бачиш, вони пробиті цвяхами, і моє ребро пробите списом. Як ти думаєш, я люблю тебе? Їдь в Єрусалим, піднімися на Голгофту і подивися на місце, де стояв мій хрест. І коли, виявившись на Голгофі, ти упадеш на коліна перед місцем Христа Господнього, то відчуєш пошу любов. Чи я не люблю тебе, скаже Господь, чи, не я? чи я не люблю тебе, думаючи про тебе вдень і вночі? Коли ти спиш, я думаю про тебе і допомагаю. Так, Господи, твої слова переконливі. Але коли я побачу допомогу ті, я, як і раніше хворий, як і раніше мучуся і страждаю. Я втратив дитину, де ж твоя любов? Зараз ти не можеш цього побачити, відповідає Господь. І я не засуджую тебе, ти людина, ти не можеш мене зрозуміти. Не можеш зрозуміти, до чого я тебе готую, який мій план. Ти не віриш, що в майбутньому в житті тебе чекає нагорода. У цьому наша проблема. Ми не віримо в подяку від Бога, адже якби вірили, якби у нас була жива віра, ми б ніскільки не сумнівалися у цьому. Так, у цьому житті можна і не дочекатися подяки, якої ми чекаємо, але існує інше життя, у якому Господь зробить це неодмінно. Лазар не був винагороджений за життя ніяк. Бідняком народився, бідняком жив і бідняком помер. Але у вічному житті все змінилося. Бачите, є і продовження, каже нам Господь у цій притчі. У мене для тебе є те, чого, можливо, ти не отримав тут на землі. Довіряй мені, повір мені нарешті, повір у те, що існує інше життя. Набагато досконаліше, дивний неповторний, і в цьому житті на тебе чекає таке, що доки неможливо навіть уявити. Якби ми змогли побачити, що чекає нас у вічності, то би повторили слова апостола Павла. Візьми мене, Господи, візьми мене. Бо це так прекрасно вірити в тебе, що хочеться побачити тебе живцем. Побачити життя вічне, насолоджуватися ним, не, не затримуючись тут на землі. І мені не терпиться залишити цей світ, бо я бажаю тих дарів, які ти приготував мені у вічному житті. Я бажаю вічного життя, бажаю Христа. А ми, прості люди, не особливо віримо в Бога. І тому думаємо, що все тільки тут, у цьому житті. Думаємо, що саме на землі чекає нас гідна подяка, що все влаштовується тільки тут, і якщо ми не отримуємо нагороду в земному житті, то воно пройде в сунку і порожнець. Але це не так. Лазар мучився на землі, але після смерті куштував насолоди, яке не було кінця, а мав усе і все втратив. І, виявившись на тому світі, побачив Лазаря. Розумієш, у чому справа? У вічному житті ми не втрачаємо свого я, ми знаємо, хто ми. Деякі думають, що смерть це кінець. Що коли людина помирає, вона перетвориться на порох, у землю і все. тільки могила. Нехай, хоч собаки їдять, нехай ховають без похоронної відправи, адже все одно кінець. Нідери мої, це не кінець. Це тільки початок. Не віриш? твоє право. Ти вільна людина, можеш не вірити, можеш закрити очі і не бачити світла, казати світла не існує, бо я його не бачу. Твоє право. Але інші люди бачать світ. Що тут поробиш? Таке життя. У тебе свій погляд на все, але історія з багачем показує, що наше я нікуди не зникає після смерті. Тому і страшно. Наші справи, вчинки, усі ос властивості особи друковуються у душу і разом з нами вирушають вічне життя. От чому дуже добре, якщо людина посповітається незадовго до смерти? Коли все гаразд на цьому світі, то і після смерті з тобою не буде цих гріхів і мук сумлін. Господь усе простив, ти примирився з Христом, причастившись і отримавши прощення біля Христа на Голгофті. це прекрасно, а там ти будеш самим собою. Зустрінеш дружину, дітей, друзів, сусідів, і всі ви впізнаєте один одного. Ти зустрінешся зі своїми дітьми, але на тому світі мене. Житимемо окремими сім'ями з п'ятьох, п'ятий більше людей, ні, дорогими. там ми всі будемо, брати і сестри, об'єднані божественною благодаттю. Божі створіння, боги у Богу, Богу, які перебувають на скінченній славі. Пам'ятає, що каже багач Авраам? отче Аврааме, Смило середища наді мною, і пошли лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить мій, бо я мучуся у полумі цьому. Луки 16,24 Бачите, багач просить зглянутися над ним тепер, коли його хоб обпалює вогонь. Але для того, щоб тебе пожаліли, треба пошкодувати самому. Той, хто був милосердний, сам отримає милість. Про це каже нам Господь. Але ми не чуємо, а коли покидаємо це життя, то вже пізно. Пізно. Бабцю, мені дуже подобається твій борщ, але наступного разу не додай у нього буряка, моркви та цибулі. Так говорила наша племінниця. Коли й були п'ять років чи шість, так часом, дорогі мої, і ми говоримо молячись до Бога, що Він забрав з нашого життя те, що нам не подобається, і залишив лише те, що ми любимо, та чи не втратить смак наше життя, якщо Бог виконає наші прохання. Тому, хто перемагає, нам споживати від дерева життя, яке посеред раю Божого. Откровення 2.7. Господи, дай сили перемогти себе і відмовитись від власних забаганок. Той, хто бажає читати або слухати Слово Боже з духовною користю, повинен зауважити таке, оскільки воно є найдорогоціннішим даром Божим. То треба читати або слухати його з благоволінням, охотою і ретельністю. Якщо земного царя або якогось високого чоловіка, який звертається до нас і розмовляє з нами, слухаємо з увагою, ретельністю та благовелінням, то який, паче, так повинен слухати Бога, котрий є цар царів і господар правителів. Котрий у Своєму Слові звертається до нас і розмовляє з нами, коли в душі і істині, Івана 4,23 ми молимося Йому, то таким чином до Нього звертаємося і з Ним розмовляємо. Так само, коли належно читаємо Слово Його або слухаємо служителя Його, що читає, то Його. Хто з нами розмовляє, чуємо. Потрібно слухати або читати Слово Боже не для того, щоб бути дотепним або красномовним, а щоб Бога і Христа Сина Божого та волю Його святу пізнати і так вічне спасіння отримати. Це і є належна мета читання або слухання Слова Божого. Бо скільки дано воно нам для спасіння душі, то для цього і читати, чи слухати його треба. Приховати в Його серці, як дорогий духовний скарб, подібно до пророка Давида. У серці моєму сховав я слова Твої Господи, щоб не грішити перед тобою, Псалом 118.11. Зберігати і навчатися день та вночі, Псалом Один два, ним душу насичувати, як хлібом насичується тіло і навіть більше. Бо як тіло без їжі слабше, і зникає, так віра без їжі слова Божого слабшає, а далі зникає. Або як світильник без сілею згасає. Так, віра і все благочестя без слова Божого збідніє і згасає, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Римлян 10:17. Тому як світильник проливаємо єлей, щоб не, щоб не згасав, доливаємо у лампадку чи щось чогось інше, так лечить розпалювати. І нагрівати віру від Слова Божого, щоб не згасла, і так не втратили б ми всього духовного блаженства, що у вірі полягає, думати і анітрохи не сумніватися кожному, що як усім людям, так і мені, і тобі, підлому жебраку убогому, окаянному і грішному. Бог великий, всемогутній, святий і страшний, каже у Слові своєму, я, Господь Бог твій, Покайся, увіруй, упокорюйся, люби, терпи, будь лагідним і таке інше. І це говорить Бог, якого як праведного не слухати страшно, як благого і благоутробного. Отча. Ображати жалісно, як благодійника не шанувати безсоромно, як всюди присутнього і всезнаючого обдурити неможливо. Навпаки, Він звертає погляд на того, хто терпить перед Словом Його, і виявляє особливу милість свою на тих, хто боїться Його. Ісаї 66.2, Псалом 102.11. Не дивитися на інших, що роблять, хто б вони не були, але триматися одного слова Божого і поучатися у тому, чого воно вчить. Бо з кожним днем віра і з вірою любов зменшується в людях і примножуються спокуси, які хитають серце наше і віру, яка зачалася, хочуть згасити. Дорогі мої. Оскільки наш розум без просвітлення Божого сліпий, воля без благодаті Божої зла, і бажання та старання без допомоги Божої несильні, тому ми повинні старанно молитися Богові, щоб сам Він розум наш просвітив, волю виправив, бажанню та смиренню нашому допоміг. Наслідуючи богомудрого псаломника, який в 118 Псалемі старанно молився, щоб Бог його напоумив і наставив на шлях своїх заповідей, допомагав і вів шляхом істини. До слова Божого, треба з молитвою приступати, з молитвою його читати або слухати, і читання з молитвою і подякою закінчувати. Тому у церковному зібранні перед початком читання Слова Божого, тобто апостола і Євангелія, молимося і після закінчення читання дякуємо Богові за цей великий дар Його. Тому, хто приступає до читання або слухання Слова Божого, можна так молитися з псалмопівщиком. Відкрий очі мої, і я побачу чудеса Твої у законі Твоїм, Господи, блукач я на землі, не приховуй від мене повелін Твоїх. Псалом 118, 18, 19. Апотак, Господи Ісусе, Христе, Сину Божий, відкрий розумій, щоб розуміти святе що Твоє Слово, як і апостолам. Твоїм відкривти 24, 24.45, або молися, як кому благодать Божа подасть. Той, хто читає і слухає Слово Боже, повинен також молитися і молитву міркуванням про те, що читається, спучувати. Наприклад, той, хто читає або слухає Слово про блаженство Матея 5, 3, 12, повинен молитися до Христа. Винуватця істинного блаженства, щоб корінь блаженств, істину і живу віру насадив і укріпив в його серці, бо від віри солодкі походять плоти, тобто убогість духовна, розчулення, лагідність, справа до, прав... справа до правди, любов із плодами, щиросердя сердя і простосердя, та інше. Той, хто читає, або слухає Христове Слово, не всякий, хто каже мені, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Матей 7:21. Треба також пам'ятати, що як істинно і належно призивати Бога, так і волю Божу творити без Бога ми не можемо. Без мене ви не можете робити нічого, каже сам Бог. Івана 15,5, розмірковуючи про це, можна таку молитву до читання цього слова приєднати. Господи, сподобай мене грішного призивати Тебе Духом і істиною. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Псалом 142.10, щоб так призиваючи Тебе і волю Твою святу, слідуючи за святою волею я спасся понепорушному. Твоєму обітниці, кожен, хто призове ім'я Господнє спасеться, Римлян 10,13. Тому, хто читає або слухає Слово про те, як Христос відкрив очі сліпим, можна таку прикласти молитву, Син Божий, просвіти сліпих словом, як Бог просвіти і мої душевні очі, нехай побачу тебе, світла вічного, і піду за тобою вірою і любов'ю. Тому хто читає або слухає апостольське слово, Христос за всіх помер, щоб ті, хто живуть, уже не для себе жили, а для того, хто помер за них і воскрес. 2 Коринтян 5.15. Можна так молитись. Ісусе, Сину Божий, за усіх разом і за мене грішного помер, умерте плоті моєї міркування. Допоможи мені умерти гріхові та світові, щоб я жив з тобою. Спокутувачем мого, що помер за мене і воскрес. Так і в іншому можна чинити і молитву міркування, міркування молитвою збуджувати і підкріплювати, закінчивши читання або слухання слова Божого, треба дякувати милосердному Богу за те, що благоволив для нас, що перебувають у темряві світильник слова свого запалити на просвітлення розуму нашого. І молитися також, щоб він, як сонечко, засяяв у серцях наших благодаттю Святого Духа, що через пророків і апостолів промовляв. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, пишіть імена про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу.